Мене звуть Олена Микитюк, я член громадської організації «Волонтерська сила».
Як вас змінила війна?
Як і всіх, напевно, в перші дні війни взагалі було таке відчуття страху, нерозуміння. Просто не знали, що робити далі, як жити далі. І, напевно, що з часом я зрозуміла для себе, що ти не знаєш, чи ти прокинешся завтра. Значить, треба жити це життя. Саме з перших днів війни я зрозуміла, що не можу стояти осторонь, що мушу щось робити. Перше, що я не виїду з країни, це 100%. А якщо я не виїжджаю, значить я маю щось робити.
Ваша особиста втрата.
В мене на війні загинув мій дядько, мій двоюрідний дядько. Ми з ним рідко спілкувалися, якось так не приходилось. І тут я дізналася, що він загинув. Ну, це було шок для нас, був великий шок. Борис був надзвичайно хорошою людиною, дуже добрий. Він допомагав всім, кому тільки міг. А на війну він пішов по повістці, він не злякався, просто прийшов, сказав всім родичам, що ось я йду воювати. Він пішов, він дуже хоробро себе там поводив, бо всі його побратими надзвичайно гарно про нього відгукувалися. Там також біля нього служив його син, син його дружини. Він його постійно оберігав, постійно заступався. Якщо треба було десь йти, він перший йшов, він не пускав його.
Ваша діяльність в громадській організації «Волонтерська сила».
З Тетяною Виноградовою я була знайома по роботі. І в перші ж дні подзвонила до неї і кажу: Тань, давай щось будемо робити. Ну, бо сидіти просто так неможливо. І ми почали займатися мінімальними запитами. До нас привозили перших поранених, їм потрібна була змінна білизна. Ми закуповували цю білизну, везли в госпіталь. Так само хлопці просили якісь продукти, ми їм привозили, медикаменти. Від початку ми бралися за будь-які запити, а потім вже підійшли до того, що, напевно, ми будемо займатися продуктами швидкого приготування, які будуть безпосередньо передаватися хлопцям на фронт, в гарячі точки. І так, методом проб, виключень, ми дійшли до того, що будемо готувати гарячу кружку.
Гарячі кружки.
Гаряча кружка – це взагалі універсальний продукт, це паличка-виручалочка, адже це невеличкий пакетик, який просто може поміститися в будь-якій кишені. Тобто, якщо хлопці йдуть на позицію, вони закинули один-два пакетики з собою і вони вже мають перекус. А інколи це й повноцінний обід чи вечеря. Його достатньо просто залити кип'ятком, кілька хвилинок зачекати і смачний, поживний, ситний обід готовий. Спочатку ми старалися своїми силами, просили в людей, виставляли пост в Інстаграмі, в Фейсбуці, допомагали нам люди, а інколи справлялися самі. Самі збирали гроші, власні кошти там, чи по знайомих і закуповували продукти. Пізніше, вже в 23-24 році, в нас це переросло прямо в масштабну організацію, і запити були настільки великі, що ми просто закуповували все партіями. Тобто, якщо раніше нам було достатньо одного мішка там на місяць, то пізніше ми вже купували 2, 3, 5 мішків на місяць і всі їх використовували.
Про майстер-класи для дітей.
На перший майстер-клас нас запросили, якщо не помиляюся, в березні 23-го року. Це була спецшкола, дітки особливі. І, чесно, я думала відмовитися від цього, бо це велика відповідальність. Але все ж таки погодилася, ми його провели. І після того я зрозуміла, що можна таке проводити дітям, тому що я побачила той запал в очах, побачила те, що наші діти розуміють, що таке війна. Від самих маленьких, бо потім майстер-класи були і навіть в садочках, від самих маленьких до випускників, так, до 11 класу, наші діти свідомі. Вони розуміють, що сталося, і вони хочуть щось робити. Навіть будучи такими маленькими, вони хочуть щось робити. Щось, що вони можуть зробити самостійно. Після того якось пішла така хвиля, що майстер-класи проводились практично кожного дня, по 2-4 майстер-класи на день. В різних школах, в різних класах. Майстер-класи на виготовлення гарячої кружки. Дітки самі її робили, я їм показувала, розказувала, як це робиться, розказувала, звичайно, куди вони відправляються, для кого вони. І дітки повторювали це, прикріплювали до кожного пакетика свій малюночок або якесь побажання. І ми відправляли хлопцям.
Що найчастіше діти малюють для військових?
Діти хочуть, щоб війна закінчилася. Діти пишуть побажання воїнам найшвидшої перемоги і повернення в свої домівки.
Відгуки військових.
Взагалі, одна справа, коли ці каші готують дівчата, ну, дорослі жінки, так? Хлопці зразу бачать, що це робили ми. І зовсім інша справа, коли їх готують дітки. Тому що зрозуміло, що в нас воно все більш акуратніше, да, слоями. А дітки якось вносять свою родзинку в ті каші. Хлопці зразу це бачать, і їм то надзвичайно приємно. Ну, адже в кожного чи є своя сім'я, свої дітки, там, похресники, племінники, так? І вони згадують свою сім'ю. І оця от каша, зроблена руками дитини, вона їх не тільки насищає фізично, а й духовно. А ще от малюночки дітей, я завжди прошу, щоб діти малювали. Будь-що, ну, щоб малювали, писали, вони їх тримають як обереги. Менші якісь малюночки вони собі тримають під бронежилетом або під каскою. Більші малюночки вони розвішують в бліндажах. Тобто для них це дуже цінно, вони заради цього тримаються.
Історія, яку неможливо забути.
Це був десь, напевно, чи 27 лютого. У мене був запит. Я бігала по всіх магазинах, шукала хлопцям сигарети. І ось йду я по дорозі, якраз підходжу до іншого магазину, і їде автобус. Автобус з військовими. І я не знаю, як так сталося, але я зустрілася поглядом з одним чоловіком. Ну, я його взагалі не знаю абсолютно. Перший раз в житті його побачила. Я побачила його очі. І в тих очах прочиталося все. Від мужності до переляку. І от тоді я собі зрозуміла, що якщо ми залишаємося тут, ми маємо робити все можливе, щоб їм було легше там, бо вони йдуть в невідомість. І вони роблять все для того, щоб в нас наступав кожен ранок.
Якою буде Україна після перемоги?
Україна буде процвітаючою. Ми зараз доказали і доказуємо, продовжуємо доказувати всьому світу, що Україна – це не останнє місце, що це потужна держава. Хоч ми й маленькі за об'ємом, так, за площею, але ми надзвичайно могутні. У нас дуже хоробрі люди, надзвичайно сильні, мужні і відважні люди. Ми поборемо все, ми переможемо, нас будуть поважати, цінувати, і ми дуже швидко відновимось. Обов'язково.